Вас, друзі, енергії наступного тижня. Дивимося по різних сферах. Перша сфера – здоров'я. Отож, сфера здоров'я наступного тижня. Покажіть нам руни. Будемо на рунах і на картах дивитися. Здоров'я, перша позиція. Як би це щоб було видно. Друга позиція у нас буде гроші, фінанси. Третя позиція – робота ваша. І четверта – особисте життя. Це руни нам показують. А тепер ще карти витягнемо. Отож, сфера здоров'я наступного тижня, сфера фінансів і сфера робоча, <laughs> перепрошую, чомусь потягнуло заглянути, і сфера особистого життя. Так, дивимося. Ваше здоров'я наступного тижня. Ну, ви знаєте, зі здоров'ям можуть бути якісь, ну, проблеми, скажімо так. Найперше, що мені кидається в очі і про що я подумала, це нервові якісь перенапруження, нервові зриви. Всі хвороби від нервів, як то кажуть. І от слідкуйте за своїм ментальним здоров'ям. Від того, як ви будете сприймати ситуацію, дуже буде багато відображатися все це на вашому фізичному здоров'ї. Тому будьте обережні. І буде сум якийсь з цього приводу. Тобто, можливо, якесь недомагання, щось таке можливе. Отож, це як попередження сприйміть. Ставтесь до всього більш спокійніше. Так, ось щодо здоров'я, така в нас ситуація. Фінанси. У сфері фінансів карти та руни дещо в розбіжностях. Дивіться, у сфері фінансів буде якась конкуренція. Ну, це, звичайно, так. У всіх сферах, особливо які пов'язані з грошима, є конкуренція. Але знайте, що у цій конкурентній боротьбі ви здобудете першість, бо у вас є багато сили, у вас є багато здоров'я, і ваша позиція є стабільною. Тобто у сфері фінансів у вас буде стабільна позиція, і навіть якщо будуть якісь е, конкурен... конкуренти, то знайте, що ви їх обійдете. Ви сильніший чи сильніша. Робоча сфера. У сфері роботи у вас будуть, буде взаємодія з партнерами різними, з іншими людьми, з колегами, з вашими підопічними, можливо. І ця взаємодія буде досить гармонійна. Хтось, можливо, зізнається у своїх помилках якихось, визнає їх і попросить навіть вибачення у вас.
Хтось просто стане вам ближчим, як ви відчуєте, що з ним можна дружити. Ну, тобто тут такі приємне спілкування у сфері роботи і люди, на яких можна покластися, вас будуть оточувати. Це дуже добра новина, так? І ваше особисте життя. Ну, а тут зараз я ще витягну, щоб зрозуміти. Напевно, в когось буде якесь побачення, якась зустріч. І от, що я вам хочу сказати. Здається мені, що після цієї зустрічі, цього побачення у вас буде якесь розчарування. Розчарування. Чому це розчарування буде? Давайте подивимося. Чому? Чому буде розчарування? Любов, так, що з любов'ю дім, енергії. Так, ну, що, начебто все добре тут повинно скластися, але якась є тривога. Так, яка змінюється. Так, розбите серце, зустріч і яскраві енергії такі. Значить, дивіться, я так розумію, що е, у вас відбудеться чи то побачення, чи то м, якась е, зустріч, чи розмова із партнером, чи з майбутнім партнером. Але ви будете якось упереджено вже налаштовані ще до цієї зустрічі. Нібито наперед уже себе налаштуєте, що нічого з цього не вийде, серце вже розбивали і не раз, і знову на ті самі граблі наступаю, і так далі. Але вам кажуть, що ця людина вам, ну, несе любов, ця людина вам несе нові, нові енергії в життя, цієї людини здоровий потяг до вас, як в чоловіка до жінки, чи як в жінки до чоловіка, у вас така, ну, вогняна така натура з вами прийде на побачення. Ну, і тут, можливо, навіть якийсь такий зміна, прорив взагалі в ситуації в особистому житті. Тому, ну, не зіпсуйте це побачення своїм упередженим ставленням до того, що вже таке щось було і нічого з того не вийшло. В цій ситуації може все програтися зовсім кардинально по-іншому. І просто довіртеся, довіртеся Всесвіту, вищим силам, і все складеться якнайкраще. Ну ось, ось такі події на вас чекають наступного тижня. Благословенного вам тижня у вашому житті.